Представляю круту фішку нашого вебінару. Ось так. І
Вітаю вас, смертні. Що ви посміли запитати у мене, Ейвері Плюма?
я посміла запитати те, що ви говорили англійською мовою. А я зробила так, що ви говорите українською. Ти в курсі?
Це просто неймовірно. Як ви посміли змінити мій вишуканий голос? Це неподобство.
Я посміла змінити твій вишуканий голос, бо я Валентина Кодола, яка підготувала для вчителів чудовий вебінар про ВАВ-уроки. Тобі зрозуміло?
Зрозуміло? Та це просто жахлива новина. Мій королівський голос під вашим впливом.
Так, твій королівський голос під моїм впливом. Але краще порадь вчителям, чому вони повинні відвідати мій вебінар.
Ох, не
Ти така сердита? Я тебе слухаю.
тому що ваш вебінар, як я змушений визнати, може бути ключем до вдосконалення їхніх викладацьких методів. Це жахливо, але необхідно.
Ну, тому що в тебе такий настрій. Я зараз оберу іншого героя, який буде говорити по-іншому. До побачення.
Прощайвате назавжди.
Так, давай, goodbye.
Якось раз Гейден Хетті Виллертон привітав бадьорим привіт.
Ти такий суперовий позитивний, у нас щойно була героїня дуже зла.
Ага, одного разу Хетті впевнено посказав, що після дощу завжди йде сонце, і кращі часи попереду.
Ой, ти як Поліанна із одноіменного роману про Поліанну. Гра в радість?
От бачите, Хетті зрадів і промовив, що кожен день може стати грою, наповненою радістю, якщо просто шукати у всьому хороше.
Супер, мені подобається. Отже, я з тобою спілкуюся, тому що я готую вебінар про ВАВ-уроки для вчителів, де розповів про методику проведення таких уроків, де розповів про метод Пірате, де покажу, як створювати презентації і використовувати ось такі чудові хуки, як ти, на уроках для того, щоб зацікавити учнів. Як ти оцінюєш мій вебінар і що ти порадиш моїм вчителям, які повинні прийти на даний вебінар?
Га, одного разу Хетті зрадів і промовив, що це чудова ідея і що вчителі обов'язково надихнуться, а також порадив їм завжди пам'ятати, що кожен учень має свій унікальний шлях до знань.
Супер! Прямо у.
Ну ось, бачите?
Так, говори, я тебе слухаю.
Так от, одного разу Хетті хотів сказати, що кожен урок – це нова пригода і що важливо підходити до викладання з радістю та ентузіазмом.
Отож, і я такої думки. Тому давай разом запросимо всіх вчителів. А я хочу сказати, що це імпровізація, і це кожен вчитель може робити на уроці зі своїми учнями.
Та і
А я розкажу, як це робити.
тоді Хетті з
Говори, говори, я тебе слухаю.
Так от, Хетті запрошує всіх вчителів приєднатися до цього вебінару, щоб відкрити для себе нові можливості і зробити свої уроки ще цікавішими та енергійнішими.
Супер!
Щиро радий цьому запрошенню і вірить, що кожен вчитель може запалити вогник знань у своїх учнів.
Ти правий на 100%.
І так, Хетті радіє, що партнер з ним повністю згоден і бажає всім вчителям успіхів у їхній важливій справі.
Отже, шановні колеги, ви зрозуміли, що це не жарти, це дійсно реалії нашого життя, це дійсно новинки нашого життя, нашої освіти. І з цими новинками я вас познайомлю на вебінарі. Власне, даний застосунок для мене також був несподіванкою, це була імпровізація. І так імпровізувати ви зможете зі своїми учнями на своїх уроках.